Христос Воскрес! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Мене звати Надія. <clears throat> Канал «Те, що люблю». Рада вас всіх вітати. Вітаю вас з великодніми святами. Всім бажаю щастя, здоров'я, якнайшвидшої перемоги, тому що, ну, як, в це, це свято покладається не тільки таке, що, що ну, як, як то кажуть, смертю смерть подолав Ісус Христос, так що ми надіємося, що це свято також нам принесе перемогу. Ну, не, не, не вже, ну, не одразу, я зрозуміло це, але маємо велику надію, що цього року все ж таки закінчиться наша війна. Ну, вона не наша, ми її не розв'язували, але... Так що бажаю всім вам миру і міцного здоров'я. Сьогодні у нас що у нас є двадцяте квітня. Так, попередню, попереднє відео я знімала, по-моєму, сьомого квітня. Ну, за той час трохи вишивала, трохи не вишивала, бо, бо як би не було свята, всі е, українці, особливо на Західній Україні, до свят готуються. Пекли паски, пекли пляцки. Е, все вдалося. <laughs> Ні, ні один, як то й кажуть, пляцок не підгорів, <laughs> і паска також. Всі паски мені вдалися. Ну, хоча я не пекла там дуже багато, але просто пекла два види, одну таку звичайну, а одну ніби панетоне, ну все одно вона не виходить така, як панетоне. Ну, але то така пасочка. З'їсти ще доїдаємо, ще навіть закинула в морозилку, бо дивлюся, що, що ми всього не з'їмо. Так, хочу вам що, показати е, своє просування. Трошки я все одно вишивала в квітні, бо в квітні що там, сьомого квітня я знімала вам за е, перший квартал своєї роботи, то, тобто я вже те, що від першого квітня я вже не, не показувала, що я вишивала. Так що потрошки я все одно вишивала, якби не було. Трохи свято не вишивалося, але нічого. Зато е, оформлені мої писаночки, бачите, такі. Я вже їх завершила, вже за, за, за оформила, бачите, отакий, отака от спинка, трошки підбирала, щоб, щоб ті квіточки були так цікаво. Отакі от, отакі от писаночки, бачите, сюди. Ну, сюди різний візерунок, бо так не годен попасти. Шкода просто тканини стільки викидати е, лишньої, ну, щоб вони, оце, оце ніби сама гарніше вийшла. Ну, але, ну, мається на увазі, що повністю букет. Але тут такі всякі листочки, все одно воно цікаво, так, щоб не будуть всі однакові, вони такі всі, всі різні. Отакі от писаночки, такою стрічечкою, стрічечку я купувала в Лілі. От.
Ліля рукодільна скриня, як завжди. В неї багато є всяких таких товарів, і вона всяке, всякі такі відео знімає, як оформляти писаночки, як, як їх робити. От я, а я робила пінкіпами. Отакі от, бачите, і такий вішачок одразу на дерево можна вішати, на гілочку якусь, та й навіть так прикрашати. Отакі от писаночки вже в мене оформлені. Ну, в мене, як завжди, в роботі <laughs> три роботи. Чекайте, хочу якось так їх поскладати, цікаво, щоб, щоб, щоб цікаво вийшло. В центрі. Такі от. Дуже класно виглядає. Ну, так, три роботи. Показую, які саме три роботи. Значить, вишиваю отаку от е, стрічечку. Стрічечка тут півтора метра довжини. Можна, можу показати ближче. Півтора метра довжини, одна стрічечка і така сама друга стрічечка. Одну я вже вишила частинку, бачите. Ну, я вже просто її так змотала, так як мені дали, то я так і змотала. Ну і другу от ще вишиваю, ще не закінчила. От. Потрошки, де вже вишито, де не. Ну, тут вже всюди синє, зелене тут дійшло, а ще, ще отой зигзаг зробити такий шов декоративний. Отакий от зигзаг, бачите. І, ну, і ще зашити жовтим і синім ще от дошити і зашити червоним і, і жовтеньким кольором. Отаке от. Це я вишиваю до церкви, до нас на, на, ну, на східному масиві, там, де я колись жила. До церкви це буде филон для священника, будуть шити, просто такі е, стрічки вишиваються, і вони потім їх обметують, ну, пришивають до, до филона. Так, що стосується тих стрічечок, я їх відставляю одразу вже. Так, з яйцями ви вже бачите, дуже класні, дуже такі цікаві, колоритні. Е, ну, ви знаєте, на червоному фоні вони мені також подобаються, хоча і на чорному цікаві, але червоний так само має право на життя. Чому ні? Тож тут писанки бувають червоні, чорних, ну і чорні зараз вже, вже малюють, та й може і колись малювали, але в основному колись е, навіть не писанки, писанки може і були, але це дуже рідкісно, я так думаю. Бо я щось не пригадую навіть, що, щоб от я, поки я була в бабусі, ніколи писанки не писали. Були крашанки, просто фарбували в цибулинні, тобто варили цибулиння і тоді кидали туди яйце, і так яйце варилося в тому цибулинні, і, і такі були крашенки. Тобто вони були такого темно-вишневого, не вишневого, не коричневого, якогось такого кольору, червонястого цибулиння давало. Так що писанки так само мають право на життя, отакі от червонясті. Так, що ще я вам хотіла показати? Почала я вишивати також сорочку набируванням, якось так з краю набируванням, отакий оранжевий колір. Зараз, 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 десь я маю ще Може, я потягну. О, дістала. Так, отакого оранжевого кольору, бо замовниця захотіла такої оранжевого, в таких оранжевих кольорах. Ой, чекайте, бо ногу звело. Ой, мусила встати трошки. Так, в таких оранжевих кольорах. А, так, оце ще комірець буде такий. Ну, вона не прана, ще не прасована, тому що переться вже виключно тоді все разом. Зараз не буду прати. Щось в мене чіткості немає, чи то мені так здається. От, набирування, отаке от, бачите, тут е, три, два кольори оранжевих, зелений і такий коричневий. Так, підношу ближче, ніби є. А далі, ага, ну, камера собі там клацає. Так, то отаке, отакий, отака сорочечка, це комірець, і, відповідно, ще до жіночої так само зробила вже манжетики, манжетики, манжетики отакі от. Так само, але тут ще додала, додала такі, такі декоративні шви. Бачите, щоб, щоб трошки був ширший. Для жінки манжет такий буде трішки ширший. Отака от сорочечка набируванням вишивається в мене. Так само сорочка і чолові, жіночі широкови. Ну, це я буду показувати помалу. Це вже те, що є вже готове, то вже, а ще, ще далі буду починати потрошки. І вже на, на, надіюся, що вже наступні відео вам покажу трошки. Можливо, навіть якщо в мене вийде, я не знаю, як попробую, чи я зможу під камеру якось показати, чи мені буде видно, показати, як робиться це набирування. Ну, хоча, в принципі, є відео, але, можливо, вас зацікавить, щоб, щоб я вам ще показала. Ну, як, як скажете, якщо вам, вас цікавить, то можете писати коментарі, чи, чи як. Якщо ні, то ну, я попробую. Я не знаю, я не, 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 не гарантую цього, що в мене вийде, але ну, маю таку надію, що все ж таки треба пробувати, бо якщо не попробуєш, то, то і знати не будеш, чи вийде, чи не вийде. Так, що я ще хотіла показати вам, я ще вишила один, таку заберу, вишила один рушничок. Це буде рушничок пасхальний чи великодній, я там як хто по-різному як називає. Так само він ще не праний, бо він ще не, не оздоблений. Я ще його не оздобила, і я ще не, не закінчила його, це вже буде на наступний Великдень. Ну, тут взагалі по схемі ще отут пишеться Х В, Христос Воскрес. Ну, щось не знаю, щось я не хотіла того. Тут по схемі воно мені тут не, не пасує, не подобається. Так, оформляти не знаю, як я хочу. От, щось я вже так приглядалася, можна дати отаке от мереживо, вузеньке, бачите?
Так, якийсь літак летить чи щось гуде. І по самому низу можна дати ще ширше таке мережево, але треба підібрати такого самий колір. Це просто я колись купувала, було кілька кольорів мережив і так, це трошки може затемне, може отаке от світліше. А через камеру воно взагалі, взагалі показується темне. О, це трошки світліше. Отаке мережево і такого самого кольору підібрати, щоб тут внизу було ширше. Ну, можна таким чином, бо я вже так заглядала, при, при, прикладала, але ще, ще не підібрала того ширшого мережу. Або я ще знайшла в себе так само отаке от, може бути рожеве ніжне, бачите? І маю ще чуть-чуть буквально ширше, що на низ може бути ще отако. Ну, видно вам? От дивіться. Класно. І це рожеве навіть підійде. Ну, трошки воно забліде ніби, бо, бо ті рожеві яєчка, вони більш такі рожеві. Але, в принципі, тут ще можна дати якийсь між ними чи декоративний шов, чи якусь мережечку невеличку таку. Ну, як вам? Мені подобається. Правда? Може бути і таке. Ну, от я щось так приглядаюся, думаю, чи фіолетове робити, чи, чи оце рожеве. Ну, фіолетове, я ж кажу, треба тоді піти десь пошукати мережево ширше, якщо я підберу до, до цього. Можна і так робити, можна ще й третє прошивати. Ну, щось, щось в мене вже таке. <laughs> Щось я вже таке собі намудрувала. Е, ну, то таке, як завжди, знаєте, кожен щось собі там думає, щось собі вважає, щось придумує, щось побачить і вже йому щось таке хочеться. От я щось таке побачила і, і, і так дивлюся, що можна, в принципі, зробити отаке, таким мереживом і ну, де класний рушничок, і вже тоді не давати ніякого, ніякого орнаменту. Ну, можна орнамент ще давати понизу рушничка, а можна і не давати, а просто, я ж кажу, якусь мережку таку легеньку дати, або якісь там декоративні шви поробити, трошки освіжити той рушничок. Так, що я ще хотіла по ньому сказати? Значить, на тому рушничкові, так, це мережево заберу, напевно, а отако ближче його, щоб видно було весь рушничок, і ще покладу на нього яйця. Бо, бо ж не знаю, як зараз мені отако покладу яєчка. Тут такі цікаві яєчка. Ем, ну так, дуже вони мені подобаються. <laughs> О, тішуся сама, як дитина маленька, знаєте. Бо тішуся, що, що таке. Ой, дивіться, яка краса. А, в кадрі. Так, того яйця не видно зовсім. І ну, хочеться мені все зактуляти просто, але... Зараз посунемо трошечки, посунемо трошечки. Так, що стосується по рушничку. По рушничку, значить, тут є десять тисяч хрестиків, десять двісті тридцять шість хрестиків, всього вишито.
тридцять один колір ниток використаний, блендів немає, тобто це все чисті кольори. Значить, дивіться, фіолетових тут є задіяних шість кольорів, зелених сім кольорів, сірих два, рожевих сім, два жовтеньких, а де той другий? А, ну тут є світліші і темніші якісь. Так, два жовтеньких і шість синіх і один коричневий. Коричневий – це десь гілочки ті, ті коло цього кола. Ви знаєте, от там дивлюсь на рушничок, він якийсь не такий, а от в камеру, ну такий класний, такий яскравий, цікавий, дуже гарний рушничок. Схема була, по-моєму, якщо я не помиляюся, українська вишивка. Якщо я не помиляюся, це була схема українська вишивка. Ну, я десь схему потягнула, звичайно, в, в, в цьому в ікс ес ді файлі. І я вишивала вже тоді через Парадізу, мені так легше вишивати, щоб не заглядати в схему. Але схема була там, от де я, я кажу, це була українська вишивка, журнал «Українська вишивка», не пригадую, який номер, правда, але, але вона там була. Так, оце стосується що Великодня. Далі що? Треба оформити той рушничок, завершити вже, вже буде на наступний Великдень. Я ще, напевно, вам, не знаю, коли це буде, ще зніму вам відео по рушничках, які я маю великодні, бо як би не було, час від часу вони в мене поновлюються, я їх маю кілька, по кілька свіжих. Ну, як кілька свіжих? Цього року вишивала два, один вишила сестричці, вона мене просила, то я їй подарувала, а другий от, вишила оцей, так щось мені запалося в душу. Рушничків я мала багато колись великодніх, але зараз так само їх багато і роздарувала. По-моєму, ну не пам'ятаю я вже скільки, але дуже багато я рушничків подарувала великодніх. Десь часом так то сестра приїхала з-за кордону, якось так думаю, що ж їй подарувати, а потім думаю, ну то ж великодній рушничок, то ж буде супер подарунок, і буде пам'ятка, і надовго, і, і кожного року вона буде мене згадувати, що, що я такий їй рушничок подарувала, вона буде його мати. Тобто ще там комусь дарувала, ну багатьом я вже подарувала рушнички, то я вже і не маю тих рушничків, що я подарувала, і вишивала я ще потім навіть на замовлення, по-моєму, кілька рушничків великодніх. Ну, але то таке, великодній рушничок кожного року можна вишивати свіжий, кожного року буде цікавий, а він, правда, використовується раз в рік. Ну, але, але, але ж все ж таки, вони є і завжди, і завжди були. Наскільки я пригадую, завжди був, накривалося, кошик накривався рушничком вишитим якимось. Якщо не, не, не рушничком, то серветкою, ну, але накривався. Так, ну що, буду я, напевно, завершувати своє відео. Хотіла ще щось, ще щось хотіла розказати, ще щось думала, а потім вже, вже, вже й зараз забула. Ну, так, так як завжди, як тільки включається камера, то й забувається, що ти мала сказати.
Ну що, вітаю вас ще раз всіма з тими святами. Вже, правда, свята прийшли, ну, але ми ще, ще, ще говоримо Христос Воскрес, і це ще будемо говорити довший час до Вознесіння. Е, так що Христос Воскрес, Воскресне Україна, і все в нас буде добре. Всім па-па, до зустрічі, шануймося, буде все добре.